Дівчата, всім привіт! Балтійський бурштин, третє відео, знов неймовірні прикраси, насичені такі зараз підборки виходять, бо багато всього хочеться показати. Сьогодні, як завжди, мікс, і комплекти будуть, і окремо прикраси різні, дуже-дуже всього багато, дійсно, давайте дивитись. Дивіться, розпочати хочу з ось такої моделі каблучки і сережок, їх буде кілька штучок, але не всі вони за кольором будуть підходити в комплект. Ось такий варіант з каблучкою в двадцятому початковому розмірі, тут також є регулювання, що є плюсом. Дівчата, якщо вам подобається комплект, я вам дуже раджу брати саме в комплекті. Потім дуже важко щось підібрати. Ось я замовила саме п'ять комплектів, але з цих п'яти тільки два за кольором гарно підходять. Все інше треба буде щось вже думати, підбирати. Дивіться, каблучки дев'ятнадцятий артикул, сережки двадцятий артикул. Саме ось ці прикраси будуть лише в сеті йти. Далі покажу кілька окремо каблучок сережок, таких, які можна розпарувати. Вага сережок одинадцять двадцять, каблучка одинадцять десять. Це саме рідний комплект, тут ось така оправа з такими ось листочками, дивіться. Дуже він гарний, сережки на англійській застібці. Так, швиденьке нагадування і також інформація для новеньких. Прикраси дивимось з балтійським бурштином польського виробництва в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Ось тут, бачите, не закрита шинка, тож можна регулювати і менше, і більше розмір. В кого нема такої можливості або треба кардинально змінити розмір, пишіть, і я віднесу до свого ювеліра, він вам зробить розмір. Габарити каблучки півтора на три сантиметри. І довжина сережок усіх буде приблизно чотири і два сантиметри. Також, дівчата, буде трошки відрізнятись ціна на кожну прикрасу, бо вага варіюється, тому буду вказувати окремо на кожну прикрасу, зазначаю. Наступний комплект, який мені вдалося зібрати, на мій погляд, дуже вдало, з каблучкою у початковому вісімнадцятому з половиною розмірі. Тут трошечки більш такий насичений бурштин, з такими смужечками подекуди, бачите? Як ви бачите, форма каблучки може бути різна в залежності від вставки, оправа підганяється під вставку, а не навпаки. Та така більш видовжена була. А тут розмір два на два і три сантиметри. Ну і сережки також чотири і два. Ціну на ці дві прикраси зазначаю, щиро раджу брати в комплекті. Далі, дивіться, є у розмірі вісімнадцять і п'ять ось така каблучка, вона більш така навіть трикутна. Сережки можна взяти ці, буде непогано. Каблучка трошечки насиченіша, але в комплекті, повторюсь, непогано виглядає. Тому все може бути. Вага каблучки в цьому комплекті десять сімдесят, габарити один і сім на два і два сантиметри. Ну, по сережкам все те саме. Також ціни.
І ще дивіться, є ось такі дві красуні жовто-гарячі в початкових розмірах дев'ятнадцять і дев'ятнадцять і п'ять. Тут ці каблучки, вони так відрізняються за тоном від сережок, тому разом не пропоную. Можливо, хтось вже має сережки, або можна спокійно брати як самостійну прикрасу. Колір неймовірний, жовток такий. Ще дивіться, на вказівному пальчику вага каблучка одинадцять тридцять, на середньому дев'ять шістдесят. Відповідно, по ціні вони також будуть відрізнятись. Зазначаю вартість. І, дівчата, дві пари сережок, які можу вам пропонувати без каблучок. Можливо, до каблучок, які я далі буду показувати, вони можуть підійти. Я потім порівняю. Але можна і брати самостійно. Також ще раз ціна. Далі, дівчата, ще один неймовірний комплектик. Він також є в мене сьогодні в різних розмірах. Я зазначу їх на екрані. Вони всі будуть з міксом. Я не буду їх п'ять штук зараз показувати, бо вони майже ідентичні. Перед відправкою можу сфотографувати саме ваш комплект, якщо бажаєте. Ще раз повторюсь, розміри зазначені на екрані. Є каблучки, сережки і є одна брошка. Випадково її побачила і вирішила взяти. Тільки одна. Можна буде потім якось навесні повторити. Дивіться, артикул комплекту п'ятдесят шостий, вага сережок виходить сім шістдесят грам, каблучки десь п'ять грам в середньому. І брошка три дев'яносто за вагою. Цікава дуже моделька на англійській застібці сережки. Довжина сережок чотири з половиною сантиметри, габарити каблучки два на два з половиною. Ну і, і брошки також. Ціну зазначаю, вона буде однакова для всіх розмірів. Гарненький, забирайте. Та тепер хочу вам показати кілька пар дуже таких дрібненьких, але симпатичних сережок. Будуть в трьох кольорах. Ось такі є жовтенькі дві пари, зелено-золоті дві пари і коньячні. Я їх далі покажу, бо зараз не вміщаю на руці. Артикул п'ятдесят восьмий, вага всього грам дев'яносто, вони на ось таких петельках. Дуже акуратні, дійсно, хто не любить важкі сережки. Ось вам жовтенькі ближче показую, одні трошки більш насичені, другі світліші. Довжина два сантиметри, бурштин чотири на шість міліметрів. Тепер, дівчата, зелені ближче, вони майже однакові, верхні трошечки, можливо, темніші, хоча ну зовсім-зовсім на крапельку. Це те саме два сантиметри довжина і вартість. І, дівчата, дві пари коньячних, одні світленькі, другі темніші.
Також вартість. І, дівчата, така сама моделька з ромбиками. Дивіться, є п'ять пар жовтих, є темніші, є світліші, такі молочні майже. Довжина також один і дев'ять сантиметра, бурштин десь, десь, десь шість міліметрів. Також на петельках. Так, і три пари з ось таким зеленим бурштином, є більш золотистий, є темніший. І ще раз ціна. Тепер, дівчата, хочу вам ось таку ексклюзивну річ показати. Кольєшка під п'ятдесят дев'ятим артикулом за вагою чотирнадцять тридцять грам. Вона йде без застібки, одягається через голову, досить довга. Десь шістдесят сім сантиметрів сам ланцюжок до підвіски. Плюс ось ці бурштинові кульки і ще ланцюжок, він все це десь шістнадцять сантиметрів займає, тобто ну, досить довге кольє. Я побачила, просто закохалась, класна моделька, дивіться, шкода, що тільки одне воно було, ось такий ланцюжок якірний. І три бурштинові кульки. Діаметр найбільше один і вісім. Ціну зазначаю, забирайте обов'язково, класне. Дівчата, тепер я вам хочу показати дуже круті каблучки, які я вперше привезла, з ось такими камеями. Вони не класичні, не такі, як були минулих разів, але також гарні. Тут є елементи позолоти. Буде їх в мене цілих вісім штучок, а модель однакова, будуть відрізнятись малюнки. Є ось такі дві з дівчатами. Це, дівчата, різьба по бурштину, це ексклюзивна прикраса. Вони можуть бути схожі, але не один в один. Вага різна, але ось ці саме дві сім з половиною грам вийшли. Півтора на два сантиметри розмір. Прикраси з камеями вони так трошки дорожчі за інші, але дійсно у вас буде ексклюзив. Зараз вам покажу, про що йде мова. Ось, бачите, це вам вирізали з бурштину, нанесли таку затемнюючу смолу, і у вас вийшла фантастична краса. Дівчата, розміри регульовані, початковий вісімнадцятий, вісімнадцятий з половиною. Бачите, роз'ємна шинка, менше, більше можна зробити, не проблема. Ціну на ці дві зазначаю і дивимось далі. Далі ця модель з ось такою трояндою неймовірною, за вагою сім сімдесят. Півтора на два сантиметри вставка також, розмір початковий десь дев'ятнадцять п'ять двадцять, також з регулюванням.
Також вартість. Дівчата, з ось таким яструбом або якоюсь хижою птахою каблучка. Тут великий розмір, вона може бути як чоловіча, двадцять четвертий розмір, або можемо вам зменшити. В принципі, модель така унісекс, від малюнку залежить, кому носити, оцю можна і чоловіку, і жінці. Вага сім з половиною грам, також вартість. Далі, дивіться, є ось такі кораблики неймовірні, на середньому пальчику початковий вісімнадцятий розмір і ось ця двадцять з половиною. Вага сім тридцять і сім двадцять грам. І ціна. Розміри також з регулюванням. І, дівчата, останнє з ось таким коником, подивіться, в двадцять першому початковому розмірі. Гарнюще взагалі. Також можу зменшити вам. Вага такої сім дев'яносто. І ціна. І, дівчата, ще є ось така одна каблучка у двадцять першому початковому розмірі з квіткою неймовірною, з соняшником або подібною. І тут ще на оправі сидить ось таке сонечко з аметистом. Розмір вставки півтора на два і один сантиметр, вага дев'ять вісімдесят і вартість. Тепер, дівчата, покажу вам кілька неймовірних окремих каблучок. Ось така моделька сорок дев'ять, за вагою двадцять сорок, початковий дев'ятнадцятий розмір. Дивіться, яка вона висока, напівпрозора. Також розмір регулюється. Висота над пальчиком два і один сантиметр, загальні габарити два і два на два і вісім. Фантастика. Ціну зазначаю. Так, сьогодні ще з габаритних каблучок ось таку розкішну модель подивимось. Майже квадратна. Початковий розмір дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і п'ять, також з регулюванням. два і вісім сантиметри сторона приблизно квадрату. Висота один і сім в найвищому місці. сорок восьмий артикул, вага вісімнадцять сімдесят. Я обожнюю роздивлятися ці кірочки зі зворотньої сторони, коли вони є. Вартість каблучки сто шістдесят п'ять доларів.
Тепер, дівчата, дивіться, що я маю каблучку в початковому двадцятому, двадцятому з половиною розмірі і в сережки в колір. Інша форма, але непогано сюди підходять, можна, в принципі, взяти разом. Легенькі, акуратні. Подивіться на бурштин в каблучці, скільки там всіляких включень, дуже гарно. Артикул каблучки сорок сім, вага шістнадцять грам і сережки за вагою сім двадцять, п'ятдесят перший артикул. Ось такі тут застібки. Розмір каблучки два і три на три сантиметри, висота один і два. Вартість сто сорок доларів. Дівчата, і сережки довжина чотири і три сантиметри. Можливо, раніше хтось брав каблучки в такому кольорі, можете забрати, не проблема. Вартість у них шістдесят доларів. Дівчата, ще один ексклюзив на сьогодні – це ось така підвіска велика з серцем. Такий більш темний колір бурштину, мутний. Вона дорога, одразу кажу, бо ну, розмір ви самі бачите. І вага в нього двадцять п'ять з половиною грам в цього кулону, артикул п'ятдесят четвертий. Довжина п'ять з половиною сантиметрів. Саме серце три і вісім на чотири і один. Погляньте. Вартість такої краси вийшла двісті десять доларів. Комусь дуже-дуже пощастить. Далі ось така акуратна каблучка крапля, сорок третій артикул, дев'ять з половиною грам, в початковому розмірі десь сімнадцять і вісім вісімнадцять, також з регулюванням. Зараз, до речі, я так подумала, що ці сережки і сюди гарно підійдуть, подивіться за кольором. Раптом хтось захоче. Розмір один і сім на два з половиною сантиметри. Вартість вісімдесят доларів. І ще ось така є крапелька, трошечки більша, буквально там на міліметр, і колір тут такий більш золотий. А розмір початковий, зараз вам кажу, щось не поміряла, десь вісімнадцять, вісімнадцять і три. Дивіться, яка гарна. Артикул сорок четвертий, вага дев'ять вісімдесят, розмір один і дев'ять на два з половиною сантиметри. Вартість такої вісімдесят один долар. Тепер, дівчата, ось така неймовірна краса. Я вже міркувала, щоб її собі залишити, тому, якщо ви не заберете, точно буде моя. В початковому розмірі десь сімнадцять з половиною. Така ось скеля, подивіться. Дуже крута, зелено-золотий відтінок. Артикул сорок, вага п'ятнадцять грам.
Розмір два на чотири з половиною сантиметри, висота півтора сантиметри. Вартість сто двадцять п'ять доларів. Тепер, дівчата, маю майже дві ідентичні ось такі каблучки з коньячним бурштином, також таким скелевидним. Тут початковий розмір двадцять один, тут двадцять, з такими листочками. Менше зробимо без проблем, тому якщо чуєте не ваш розмір, не лякайтесь, можна все підкоригувати. За кольором також вони подібні. Це, дівчата, сорок другий, це сорок перший артикул. За вагою тринадцять сорок і чотирнадцять двадцять вийшли вони. Ось тут розмір один і шість на три і два, ось тут один і вісім на три і три. Ну, я ж кажу, майже однакові. І по ціні трошечки вони відрізнятимуться, зазначаю на екрані. І, дівчата, в дев'ятнадцятому розмірі ось така красуня є. Також це початковий розмір, можна регулювати. сорок п'ятий артикул, чотирнадцять грам за вагою. І ось, ось те, про що я казала, ми сюди можемо ось ці сережки вільні з першого комплекту додати. І подивіться, що в нас вийде. Вийде прекрасний комплект. Це прямо сто відсотків влучання в колір, форму і так далі. Тому забирайте сетом. Розмір два на два і дев'ять сантиметри, висота один і три. Так, і ціни. Дівчата, тепер хочу вам показати дуже симпатичні і оригінальні каблучки, які складаються з трьох ось таких елементів. Два без каміння, такі срібні колечка, і одне з бурштином. В жовтому кольорі є три штучки. Вони мені тут трошки не по розміру, тому не дуже гарно сидять, виглядають, трошки з'їжджають. Якщо воно вам по розміру, вони гарно сидять. Оскільки вони такі широкі, то трошки мало міритимуть, називаю реальні розміри, на які підійдуть вони. На вказівному пальчику на вісімнадцять і п'ять вісімнадцять і сім, на середньому на вісімнадцять і три і ось ця на сімнадцять і вісім вісімнадцять. Артикул каблучок п'ятдесят п'ятий, середня вага шість сімдесят. Ширина в такому вигляді складеному десь один і два сантиметри. Дуже цікава моделька, ціну зазначаю і дивимося інші кольори. Наступний колір зелений, на середньому пальчику на вісімнадцятий розмір, на вказівному на сімнадцять і п'ять сімнадцять і сім. І дві штучки в коньячному кольорі, розміри сімнадцять і п'ять сімнадцять і сім і вісімнадцять вісімнадцять і три.
Так, на сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!